Шановні українці, моє вітання. Нещодавно я нагадав вам актуальну технологію від виробника при роботі з епоксидною фугою. Але сьогодні я хочу показати вам ще одну технологію при роботі з епоксидною фугою, яка, на мій погляд, є більш актуальною, тому що потрібно менше зусиль для того, аби працювати з епоксидною фугою. Нічого революційного в цій методології немає, є деяка зміна по інструменту та по хімії. Тож, відразу перейдемо до технології. Перший етап – це фугування шву. Від цього етапу нікуди не дітися. Якщо у вас шов зволожений, то ви можете забивати шов спокійно. Якщо в ньому стоїть вода, то вам потрібно більш якісніше забивати, тому що якщо там залишиться у шві вода, то, можливо, там буде якась просадка у цій ділянці шву. Але якщо ви на наступний день побачите якусь просадку у шві, або якщо, наприклад, у білу або світлу фугу потрапив клей сірого кольору або якийсь мусор, то це не біда. Просто перерізали цей шов, перетерли, і ніхто не знайде границі цієї дефектної частини шву. Після того, як ви забили шов, відразу перейдемо до формування зовнішнього вигляду. На цьому етапі нам допомагає засіб для формування герметиків та епоксидної фуги UltraCare Smooth Silicone. Ви покриваєте повністю той шов, який ви тільки що забили засобом UltraCare Smooth Silicone, не так, щоб воно там текло, але і не насухо, щоб воно було просто покрито цим засобом. І відразу переходите до формування зовнішнього вигляду.
Саме на цьому об'єкті я формував зовнішній вигляд за допомогою поролонової губки, вологої поролонової губки. Чому саме поролон? Я тестував на цьому об'єкті і целюлозну губку, але целюлозна губка робить трішечки глубже шов і вона забивається швидше, бо на цьому етапі целюлозна губка буде використовуватись і як для формування, і як для фінішної замивки. А поролонова губка на цьому об'єкті була більш доцільна. Чому? Тому що замовник поставив задачу зробити шов мінімальної глибини, тобто щоб шов підходив максимально високо до кромки плитки. І поєднання Smooth Silicone з вологою поролоновою губкою на цьому об'єкті показали найкращий результат. Ви кладете поролонову губку на шов та без додаткових зусиль, тому що губка сама по собі м'яка, фуга, ви її тільки що замішали, вона також м'якенька, без додаткових зусиль, і вам вони не потрібні, тому що все робить губка та Smooth Silicone. Просто формуєте круговими рухами цей шов. Після того, як ви сформували шви, потрібно замивати площу плитки від розводів. Для цього я використовую тільки целюлозну губку. Краще, ніж вона, з цією задачею не справляється жодна будь-яка інша плитка, навіть якщо у вас кілометр цієї фуги. Відро з чистою водою нам вистачає від 1 до 3 метрів квадратних, в залежності від розміру плитки. Ось на плитці метр на метр я міняв воду десь відро на 3 метри квадратні. Якщо у вас немає змоги повернутися на цей об'єкт на наступний день або через день, для того, аби замити очисником Kerapoxy Cleaner, то ви можете пройтись другий раз всю площину плитки з чистою водою і целюлозною губкою. І, можливо, вам не потрібно буде повертатись на цей об'єкт. Але це залежить в першу чергу від поверхні плитки, від структури самої плитки.
Наступний день або через день я все одно повертаюсь на об'єкт для того, аби змити всю поверхню плитки за допомогою очисника Керапоксі Клінера. По-перше, це профілактика, може, десь я щось пропустив, там неякісне освітлення на об'єкті і так далі, тому подібне. А друге, все одно є ті участки плитки, де я топтався, де стояли відра, де я щось пропустив і не замив. Це точно знаю, є такі участки плитки на об'єкті. Тому я проходжу всю площину, і вона після цього плитка вже готова до здачі замовнику або до накриття її плівкою та картоном. Шановні майстри, засіб Smooth Silicone дійсно допоможе вам сформувати якісний шов. Що таке якісний шов? Це рівномірна структура по всій поверхні площини, тобто це 2 квадрати, 20 квадратів або 200 квадратів. Це перше. І друге, це мінімальна глибина шву, тому що для того, аби сформувати шов за допомогою Smooth Silicone, вам не потрібно єлозити будь-якою губкою забагато. <clears throat> Засіб дійсно допомагає при роботі з епоксидною фугою, тому що я тестував, я розбив один шов на дві частини. Один шов я на одну частину я наніс Smooth Silicone, другу я формував за допомогою води по класичній методології. І дійсно, він дійсно допомагає, він зменшує зусилля для формування зовнішнього вигляду. І тут навіть справа не у зусиллях, а у якості, як він швидко формує цей рівномірний шов. Пробуйте цей засіб при формуванні шву при роботі з епоксидною фугою. Ще одним плюсом Smooth Silicone є те, що він після того, як він потрапляє на плитку, він не залишає після себе розводів або плям. Це мені підказав Смоляков Андрюха, дякую тобі. Але може то в нього була така плитка, а може і на інших плитках він не буде залишати після себе розводи. Я не знаю, я цього ще не тестував. Да, і це просто така підказка, якщо ви працюєте Smooth Silicone при формуванні зовнішнього вигляду при роботі з силіконовим герметиком. До цієї технології я дійшов нещодавно. Якщо б я знав про цю технологію при роботі з пано у Андо, то я б там приміняв саме цю технологію, бо я точно знаю, що в мене пішло б набагато менше часу та зусиль для формування зовнішнього вигляду. Тому що формування зовнішнього вигляду — це є основний етап, це те, що вже бачите ви та бачить ваш замовник. Бо замивка, смивка, очисники — це все другорядне. Основне — це те, як виглядає зовнішній вигляд самого шву. І цей засіб вам допоможе при формуванні зовнішнього вигляду, і у вас пойде дійсно менше зусиль для роботи в цілому з епоксидною фугою. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Слава Україні! Пока!